Ну, по-перше, знов покидьок, я хотів, щоб ви це по прізвищу Погорєлов, за вказівкою старшого замовника цієї багнюки по Ужгороду проблем і знущання з Ужгороду Балоги, нічого не підписує. Він навіть референдуму не визнає. За що, безумовно, ми надіємося, маємо надію, що зміниться президент і прокуратура, що він сяде в тюрму. Як і управління Держкомзему в Закарпатській області, як і управління культури, як і прокурори деякі сьогоднішні, вони мають відповідати по закону. Що стосується інвестора, на превелике здивування, значить, після проведення референдуму вони нас привітали і сказали, що ще не зовсім у них згас вогонь бажання будуватися. Тому Юра Бережник, це власне готель Прага, він мій колега по партії з обласної ради, поїхав в Німеччину після цієї телефонної розмови продовжувати з ними співпрацю. Якщо ж ні, вони не будуть, то просто маючи такий статус, правда, ще маючи поки що тимчасово покидька по прізвищу Погорєлова і компанії. <clears throat> Значить, ми територія, просто, правда, захаращена, тому що це практично ями, ви знаєте, зелені ями з жабами. <clears throat> Тож в цьому плані я вважаю, що це добре. Добре, що люди прийшли, і дивує те, що були викинуті в декілька разів більше грошей на протидію цьому з боку організованого злочинного угруповання Барва, це журналісти, області, які голова цю ідею. Розумієте, в чому справа йде? Справа в тому, що вони за десять років при владі до дев'яносто восьмого року, крім того, що грабували цей регіон, і грабували кримінально, брутально, вони не давали зарплат, вони завозили сюди туберкульозне м'ясо, вони завозили сюди шифер радіаційний. Вони сьогодні, <clears throat> до речі, монополісти по реалізації лівих акцизних груп товарів, тобто тютюну, алкоголю. Нічого не зробили для області. Ратушняк перший раз прийшов мером, залишив після себе пологовий будинок, кращий на Україні, до речі, гімназію кращу на Україні, міст один польотний добудував, перший вуз муніципальний, перше таксі муніципальне, перший завод акцизної групи і безалкогольних алкогольних товарів. Ратушняк залишив слід. Зараз Ратушняк прийде, хоче зробити ще один міст, хоче зробити аквапарк, придумав, знайшов інвесторів, знайшов тут фактично однодумців, реалізується, переріже стрічку. Розумієте? І далі від цього ще підуть і кошти міста, от такі через гіпермаркети, епіцентри на Волині. З області я в Ужгород таким чином стягую кошти. Хочемо, не хочемо, покупці зі всієї області приїжджають, да? Я ріжу стрічку, в мене успіх, тут гроші, ще робочі місця, тобто місто навіть кризу буде виживати і почуватися краще, ніж вся область, а це так і буде.
І це ж бісить. План, плани ж інші. Вся область, крім Ужгорода, вже приватизована. Пахан у, значить, на посаді президента, обраний з третього туру, безумовно, нелегітимно. Це прикриває і це цьому потурає, тому що три роки знущання ющенківської влади над закарпатцями, це, вибачте, мені вже <clears throat> схиляє до думки, що Ющенко просто садист, розумієте? Має свої патології, розумієте, психічні розлади. Це просто садистом треба було стільки знущатися. З ужгородців і закарпатців. Коля, ну перестань свою фотографию. Тебе же надо одну фотографию. Ну зачем тридцать раз щелкать?
Мне нужно
Я нарисую тебе себя.
Як Маяковський.
Ну, да. Зачем это надо?
Сто тисяч там.
Я же не Ющенко. Да, надо же быть попроще. Значит, вот такая ситуация. Нормально все. По парку ми проголосували, статус у землі є. То, що її поки сьогодні не признає, і на це не реагує прокуратура. Це тимчасово.
А до речі, це інше рішення, котре вони одне слово виправили і тепер вважають, що легітимно будете подавати в суд.
Е, в суд на кого подавати? На бездарну нікчему Балогу. Це завтра вони будуть давати вам дозвіл дихати, жити, носити своє прізвище і жити своїми дітьми і батьками. Це таке ж юридичну силу має. Хто що дозволив? Вони нічого не дозволили. Більш того, вони не мають права дозволяти, як і не мають права забороняти. В чому суд? Кримінальний злочинець Балога, я хочу чітко це зрозуміти, замовив блокувати всі рішення. І проспект, я мав дві кримінальні справи, і по, по цій ямі мав кримінальні справи, щоб не робилося. І, і щоб котельних не було двадцяти трьох, і двадцять п'ять шкіл, щоб не було, поміняв вікна, і, і дитсадки. І, до речі, вся сфера медицини зараз на автономному опаленні з вікнами, завдяки тому, що я заробляю ці гроші, це десятки мільйонів на землі. Не давати землю продавати, щоб я нічого не зробив, щоб у Ужгороді нічого не осіло. Невже це не зрозуміло? А тут іде інвестиція в проект, який вони за десять років, разом за десять років, разом з СДЕКами і з періодами, коли вони тимчасово були відсутні від влади, був ризик, вони нічого не придумали такого.
Ні, я, в принципі, не це маю на увазі.
Секундочку. Та це, ні, це, це, це все одне і те ж. Він замовив і, і Погорєлов, здійснюючи кримінальний службовий злочин, корупційний, не підписував. Цілий рік не підписував. Далі, щоб це виправдати, а що він підписує? Давай придумаємо рішення обласної ради, на яке ти будеш ссилатися. А ви дивіться дату, це літом, двадцять четвертого, да, там, червня. Ця банда Балогівська проголосувала. Але ж до цього рік Погорєлов також не підписував. А каже, що я не підписую, тому що обласна рада заборонила. Але рік до цього рішення не забороняла. Він здійснював злочин, і це покривається міською прокуратурою, злочинною. Вона злочинна по суті, ідіотська по формі. І обласною прокуратурою покривається. В чому справа? Тобто, що нам дозволяли?
Я мала на увазі, то там, де вони поміняли одне слово замість розширити, то
Я вам ще раз скажу, на цій обласній раді вам можуть винести рішення зараз на ваше право жити. Це ж таке має юридичну силу. Яке слово не міняли? Вони мали право забороняти? Ні. Вони що дозволили? Нічого не дозволили.
це так розширили, ну, до, до цього.
Ну як вони могли розширити? Це може робити міська рада або референдум. Як вони могли розширити?
Я розумію.
Як можна розширити вашу квартиру рішенням обласної ради або звузити? Розширити ваше прізвище або звузити його. Це їхнє право. Де є нормативний документ в державі, архітектурний, будівельний, екологічний і будь-який, в якому передбачено будь-який дозвіл обласної ради чи обласної адміністрації. Нема, не існує такого дозволу. Просто не існує. Є просто, значить, о, вертикалі державні, санепідемстанції, податкові, розумієте, <clears throat> там, митниці, екологічна служба, яких всі, на яких всіх влаштовані халуї, раби, слуги, подільники по кримінальним справам, по хабарництву, здирництву, банди Балоги. Старшого Балоги, і, і Вітті, Івана і Павла Балоги. Паша Балога, до речі, який ходить під криміналом по контрабанді, керує нашою міською прокуратурою. І тут прокурор тільки для того, щоб підписувати і отримати зарплату від них п'ятдесят тисяч на місяць. І все. В чому справа? Ви кажете, не зміна слова. В чому? В дозволі? В якому дозволі? Оці служби, вони мають погоджувати. Зазвичай дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих – це формалістика. Але в цьому питанні вони стали принципово проти. Парк не робити. Аквапарк не робити. Значить, Нацбанк не будувати. Проспект не, не, реконструкцію не дозволяти. Кримінальні справи порушувати. Землю не продавати. Гроші не акумулювати, школа опалення не робити, в лікарнях не робити, вікна не міняти. Вот вся логіка. Вот вся логіка. Це, це паскуди Балоги. А це виконавець. Він двісті тисяч доларів заплатив за цю посаду. І тому нічого дивного, що сьогодні вчорашній СДЕК, Філипчук, значить, це губернатор Чернівецької області від Медведчука, сьогодні за гроші призначив. І він тут з Балогою в бригаді. Що дивно, тут все під, все під Балогою, крім міста Ужгорода. Що яке воно слово міняло, яку воно юридичну силу має? А що по казуїстиці, по словам, то там, <clears throat> значить, в слові дозволити, перший раз просто зробили помилку, а в другий раз виправили помилку. Суті не міняє, нічого не дозволено, тому що нічого не заборонено. Ссылка на це рішення іде. Тут конкретно подільника, скажіть, будь ласка, Загорська, чому рік Калинич злочинець? Це злочинець. Він очолює обласне управління Держкомзему. Це Балогин подільник. Він кожен день уже два роки їздить в Мукачево. До речі, йому зарплати не вистачає бензин. Не підписує акти, які ми видали людям по Загорській. Тут скажіть, чи яка обласна рада заборонила? Цицак, цей покидьок, хабарник, це той же Зварич Ужгородський, суддя. Це подільник, це халуй Балоги. Виніс ухвалу. Ухвала відмінена Львівським апеляційним. І тим не менше. Не підписується рік. А в нього по закону двадцять один день. На двадцять другий день, якби у нас була прокуратура України, а не Балогівська прокуратура Барви, було порушено кримінальну справу. Проти мене було порушено. До речі, по формі розгляду на обласній раді зверніть увагу. У нас тут оцей от найомний прокурорчик нещастя, Стратюк.
Народжує щотижня декілька протестів по виконкому, по раді. І ми по закону за десять днів збираємо. Ми навіть не закриваємо сесію, у нас весь час іде просто закриття пленарного засідання. Це наше право. Ми можемо всю каденцію п'ять років тримати відкриту одну сесію. Це наше право. Це період каденції. Основне раз в три місяці зібратися. За десять днів чому не зібралася обласна рада на протест обласної прокуратури? І, до речі, обласної прокуратури не співайте дифірамби. Вона це зробила на вимогу генерального прокурора. Після мого виступу на уряді і вручення документів генеральному прокурору. До цього обласна прокуратура не бачила, що обласна рада займається ерундою і, і, і займається, займається.